двісті тридцять отаких абсолютно новеньких пікапів отримала сьогодні Україна в рамках коаліції розмінування. Очолила її Литва, і саме латвійський міністр оборони приїхав доставити нам цю техніку особисто. Вторгнення Росії зробило з України найбільш заміновану територію у світі, каже на урочистій частині передачі техніки литовський міністр Лаурінас Кащунас. Потенційно небезпечною є третина нашої країни. Для її розмінування потрібна значна міжнародна підтримка. Тому Литва та ще два десятки країн колективно зобов'язалися створити підрозділи по розмінуванню, які будуть гарно оснащені та відповідатимуть західним стандартам. І сьогодні, у понеділок, четвертого листопада, Литва офіційно доставила першу партію обладнання для розмінування, придбану у рамках коаліції по розмінуванню. Це двісті тридцять пікапів та двісті сорок міношукачів.
На цьому наша подорож не закінчується. Ця перша партія обладнання – це лише початок. Ми повинні продовжувати об'єднувати ресурси і досвід, інвестувати в передову підготовку та технології, а також зміцнювати український військовий потенціал. Ми також закликаємо інших партнерів країни та організації приєднатися до нас у цій місії.
Без перебільшення, українські підрозділи по розмінуванню такій підтримці дуже радіють. Нові машини, нові розміновувачі точно пришвидшать темпи їхньої непростої роботи.
Ці автівки, вони підуть для груп розмінування, які виконують завдання на деокупованих територіях. Вони будуть призначені для переміщення груп, а також переміщення вантажів. Це, ну, прохідні машини, які в умовах пересічної місцевості дозволяють швидко пересуватися тими територіями, на яких групи виконують завдання. Вони дуже прохідні, можемо переглянути.
Давайте подивимося, з чим саме вони такі, можливо, унікальні.
Ну, це як для перевезення вантажів, обладнання, яке використовують групи розмінування. Вони будуть дуже допомагати нам, бо території, які потребують саме, ну, звільнення від вибухонебезпечних предметів, зараз в Україні дуже багато.
Зручно, що в техніці є від, як багажний відсек, там, де ми зможемо просто перевозити своє майно, вибухове, так і невибухове, виходить, міношукачі, маневрна техніка нова. І да, не буде ламатись, не буде ламатись, да, посередині дороги.
Нова, головне, не буде ламатися десь посеред дороги.
Ну, я думаю, що з такою технікою можна працювати.
Загалом за роки повномасштабного вторгнення ер еф Литва передала Україні допомогу на суму сімсот п'ять мільйонів євро. Окрім того, вона зобов'язалася щорічно надавати підтримку Україні у розмірі нуль цілих двадцять п'ять відсотків В В П Каже міністр оборони України Рустем Умєров. Зокрема, цього року Литва передала нашим військам боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібру, бронетранспортери М сто тринадцять, системи боротьби з Б П Л А. Окрім всього іншого, саме Литва очолює ту саму коаліцію по розмінуванню України, що об'єднує двадцять одну країну.
Ще раз хочу подякувати е, литовському народу, е, литовському уряду, е, міністру Кащюнасу за його підтримку, лідерство і за надану допомогу. Е, Разом до перемоги! Слава Україні!
Галина Остаповець, Андрій Шматов, Київ.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному з нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть п'ятого листопада о двадцять першій нуль нуль на ютуб-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».